Добрий день, дітки! Сьогодні до нас завітав гість з лісу. А щоб дізнатися, хто це, відгадайте загадку. Влітку сіренький, а взимку біленький, довгі вуха має, швидко стрибає. Так, це зайчик. У нашого зайчика є багато друзів. Кого ви бачите? Давайте порахуємо, скільки їх. Вірно, 5. Тепер давайте порахуємо друзів по порядку. Перший їжачок, другий вовк, третя білка, четверта мишка, п'ята лисичка. Молодці! Скажіть, хто стоїть першим? Перший їжачок. А хто стоїть другим? Другим вовк. А хто стоїть четвертим? Мишка. Якою по порядку стоїть білочка? Третя. Якою по порядку стоїть лисичка? Вірно, п'ятою. Подивіться на малюнок і скажіть, скільки зайчиків? Вірно, зайчик 1. Числу 1 відповідає цифра 1. Розгляньте цей малюнок. Скільки ви бачите білочок? Дві білочки, цифра 2. А тут скільки їжачків? Три їжачка, цифра 3. А тепер пограємо в гру. Нам потрібно порахувати звірят і поставити відповідну цифру. Починаємо. Скільки лисичок? Одна. Яку треба поставити цифру? Вірно, 1. Скільки їжачків? 2. Яку цифру поставимо? 2. Скільки мишок? Мишок 3. Яку цифру поставимо? Цифру 3. Наш зайчик приніс з собою подарунки для друзів. Давайте їх порахуємо. Подивіться уважно і скажіть, скільки морквинок? Морквинок 5. А скільки яблучок? 4. Чого більше, яблучок чи морквинок? Більше морквинок. А наскільки морквинок більше? Морквинок більше на 1. Порахуйте, скільки грибочків. Грибочків 4. Скільки грушок? Грушок 3. Чого менше, грушок чи грибочків? Менше грушок. А наскільки? Грушок менше, ніж грибочків на 1.
Порахуйте, скільки шишок. Три шишки. А скільки горішків? Теж три. Чого більше, чи їх порівну? Вірно, шишок і горішків порівну. Розумнички, малятка. А тепер пропоную вам визначити, хто з звіряток високий, а хто низький. Будьте уважні. На цьому малюнку хто високий, а хто низький. Вірно, вовк високий, а білочка низька. Погляньте на цих звіряток. Хто високий, а хто низький? Вірно, зайчик високий, а мишка низька. Хто з цих звіряток високий, а хто низький? Вірно, лисичка висока, а їжачок низький. Молодці, малята, а нашим звірятам час повертатися додому. До побачення, до нових зустрічей!